шістдесят волонтерів щодня в Одесі видають продукти, медикаменти і гігієнічні засоби всім, хто цього потребує. Потужний гуманітарний хаб працює вже вісім місяців. Допомагають не тільки нашим захисникам та переселенцям, а й містянам, які через війну опинилися в скрутному становищі. Як благодійникам вдається залучати допомогу з-за кордону і чого найбільше потребують люди, кореспондентка Тетяна Беженар розповість.
Більше шістдесяти волонтерів із початку війни щодня збирають та видають гуманітарну допомогу З С У, Нацполіції, територіальній обороні, а також переселенцям та соціально незахищеним категоріям населення. Потреби, кажуть у центрі, щодня збільшуються, а об'єми залишилися незмінними.
Мы работаем с пятью категориями груза. Мы работаем с средствами личной гигиены, с товарами первой необходимости, с продуктами питания, с медикаментами и с детской одеждой. Детская одежда, понятно, что было в Одессе. Мы передавали и продолжаем, кстати, передавать детскую одежду для очень многих нуждающихся людей. А вот медикаменты, вы поняли, средства гигиены мы отдавали прямо на фронт, на передовую. Там ребятам это было крайне необходимо. И сейчас тоже это необходимо. У нас на это есть э, большая востребованность.
Перші тижні після початку війни гуманітарні вантажі волонтери формували за власний рахунок. Самостійно облаштували приміщення, в якому формують та видають ліки, продукти харчування, одяг, засоби гігієни тощо. Згодом до надання допомоги долучилися іноземні партнери. Завдяки цьому збільшилася кількість громадян, які можуть отримати матеріальну допомогу від центру.
Обслуживаем э, очень много и э, воинские части, и э, детские дома, э, церкви, э, больницы. Очень много э, переселенцев у нас.
С начала войны э, я поняла, что для меня очень важно быть здесь, и моя гражданская позиция – это помогать людям.
Люди, які приходять до центру, кажуть, така підтримка вкрай необхідна через складну ситуацію, в якій вони опинилися у зв'язку із агресією окупанта. Бо тут отримують те, що не можуть придбати самостійно через брак коштів.
Дуже допомагають. Я зверталася до інших волонтерів, вони теж допомагають. І першій дитині, і другій, е, по таблеткам, тут по смесі.
У мене дуже маленька пенсія. Я знаходжусь на ліках, на постійних ліках і на дитячому харчуванні. І в мене геть нема можливості купувати.
Із початку війни волонтерському центру допомагають партнери із двадцяти шести країн світу. За цей час вони передали чотирнадцять тисяч коробів та шість вагонів із гуманітарним вантажем. Волонтери кажуть, працюватимуть і надалі, допоки потрібна буде допомога громадянам.